Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія ігнорує будь-які спроби завершити війну та дотримується сценарію продовження бойових дій. Про це він сказав на спільній прес-конференції із прем'єр-міністркою Данії Метте Фредеріксен. Також Зеленський додав, що очікує на розмову з президентом США Дональдом Трампом. Вони говоритимуть про тиск на Росію через санкції та затягування відповіді щодо зустрічі між очільником Російської Федерації Путіним та президентом Зеленським. Послухаємо.
Ми говорили, що за рахунок тиску з боку Сполучених Штатів він може змусити Путіна перейти до дипломатичного формату, щоб діалог вівся не зброєю. Якщо Путін це зробить, і я запитав тоді, якщо він це зробить, то тоді по можливості застосуйте тарифи, санкції проти нього, щоб він таки пішов на цей дипломатичний діалог. Коли ми кажемо, якщо не буде цієї зустрічі, то тоді підтримка у вигляді допомоги, у вигляді санкцій. От ці сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів.
Чільник Кремля Путін заявив, що ніколи не відмовлявся від зустрічі з Зеленським, і додав, що повідомив Трампу про можливість такої зустрічі. Про це він сказав під час прес-конференції у Китаї. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики і міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Тепер на зв'язку зі студією. З ним говоримо на ці теми. Пане Андрію, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільне студія.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Андрію, майже одночасно пролунали ці заяви президента Зеленського у Копенгагені, очільника Кремля у Пекіні щодо комунікація щодо зустрічі. Президент Зеленський повідомив, що очікує на розмову з президентом США, говоритиме про тиск на Росію через санкції та затягування відповіді щодо зустрічі між чільником Федерації та Зеленським. І чільник Кремля Путін каже, що не відмовлявся від такої зустрічі, перебуваючи у Пекіні. Ось така публічна комунікація, як на вашу думку, може збільшувати шанси на те, щоб така зустріч стала реальністю?
Ну, позиція лідера Російської Федерації, вона залишається, в принципі, незмінною. Тобто полягає в тому, щоб, скажімо так, затягувати процес. І сьогоднішній його пасаж про те, що, мов, він очікує президента Володимира Зеленського в Москві як на кращому місці для переговорів, говорить саме про це. Тобто це спроба черговий раз перевести, ще раз, знаєте, ну, то, <laughs> використати певну ідею, якусь кинути в маси, і не тільки в маси, скільки зіграти на самого Трампа, мовляв, якимось чином переконати його вчергове, що от Російська Федерація готова, причому готова приймати саміт чуть не, власне, з мирними ініціативами в Москві. Насамперед, це, я думаю, що була якраз продовження тої ідеї Путіна, яка була озвучена якраз в Алясці, саміт з якої ви показуєте зараз на екрані. Тобто йде мова про те, що він запросив Трампа продовжити їхню розмову в Москві. І чом би, якщо Трамп, мовляв, хоче провести навіть за участі ці переговори Зеленського, чом би не провести ці переговори в Москві? Але ми всі чудово розуміємо, що це власне заява в нікуди. Це заява, аби продовжити термін відтермінування санкцій проти самої Російської Федерації, таким чином ще раз власне <clears throat> вплинути на позицію Трампа і затягнути цей переговорний процес. Жодних реальних інших підстав зараз заяви російських керманичів просто не мають.
Пане Андрію, і президент Зеленський говорить про те, що говоритимуть про тиск на Росію через санкції, затягування відповіді ось щодо цієї зустрічі. Це заявив президент Зеленський. З огляду на саміт ШОС, Шанхайської організації співробітництва у Китаї, умови, які склалися після нього, і зараз, як пише преса західна, наприклад, Guardian британський, ми його сьогодні цитували про те, що це був нищівний удар по репутації Сполучених Штатів Америки. Вони тепер сприятливіші для переконання Трампа діяти саме таким чином, використовуючи інструменти тиску і санкцій.
Саміт ШОС я би не оцінював однозначно. <clears throat> З одного боку, безумовно, він став логічним наслідком посилення <clears throat> східного флангу, тобто азійсько-тихоокеанського регіону, на чолі з очевидним лідером Китаєм на сьогоднішній день. Але, по-перше, саме ця організація не є, вона не має чіткої ідеології. Основна їхня ідеологія ґрунтується на антизахідних, значить, настроях, протистоянні самим Сполученим Штатам Америки. Це перше. Це дуже різношерстна організація, і я би не говорив сьогодні однозначно щодо її цілісності, якихось завдань, які вона готова виконувати вже сьогодні, комплексних. Тому то це є просто демонстрація насамперед сили Китаю, амбіцій і того, що Китай сьогодні кидає виклик Сполученим Штатам Америки в різних сферах. Ну а парад сьогоднішній говорить про те, що Китай не тільки торгово-економічна потуга, але й претендує на потугу військово-політичну. А щодо США, безумовно, що це є попередження Сполученим Штатам Америки на сьогоднішній день. Це чи здатне воно вплинути на мировий процес в Україні? Я би сказав, що дана подія буде все ж таки мати більш позитивне значення для України. Чому? Тому що це дійсно підштовхне західні демократії, підштовхне Сполучені Штати Америки До того, аби як мінімум продовжити ту лінію, яку провадять вони сьогодні на підтримку України. Ну а щодо гарантій безпеки, очевидно, самою кращою гарантією безпеки на сьогоднішній день це є військове постачання Україні. Якщо воно буде збільшуватися, якщо воно буде на належному рівні, то очевидно, що і успіхи українських військ, і утвердження України в даному випадку, воно є неминучим, і воно вже сьогодні власне відбувається, просто по іншій стратегічній лінії. А щодо інших питань, там розміщення миротворців, інші, я думаю, що це ще питання дискусій. Сьогодні ми однозначної відповіді мати не будемо.
Пане Андрію, продовжуючи цю розмову, сьогодні відбувається міністр оборони Великої Британії Джона Гіллі до України, одночасно, майже одночасно із зустріччю коаліції охочих, яка має відбутися у Парижі, де в Києві було заявлено, будуть обговорені конкретні безпекові проекти по Україні, зокрема і в форматі Рамштайн. Велика Британія таким чином, як на вашу думку, демонструє свою якість локомотиву ось цієї коаліції охочих і, власне, чого очікувати, як на вашу думку, від завтрашнього засідання у Парижі?
Власне, Джон Гіллі, про якого ви згадали, міністр оборони Великої Британії, позавчора заявив, що вони всеціло підтримують лінію Сполучених Штатів Америки, і це не дивно. Власне, щодо надання гарантій безпеки Україні. Велика Британія завжди підтримувала лінію США, тому що вони мають особливі відносини і історичні, і військово-політичні, союзницькі з Вашингтоном. Тому Велика Британія виконує важливу роль, стратегічну місію поєднання інтересів своєрідного зв'язкового американців та європейців в військово-політичному саме співробітництві. І саме Велика Британія, і, зокрема, Стармер, лідер, прем'єр-міністр, один з небагатьох лідерів світу, який здатен вплинути певним чином, принаймні його вислухає Трамп. Ось, тобто в даному випадку, безумовно, стратегічна роль Великої Британії дуже важлива, і її роль в так званій коаліції охочих очевидна, але ми не повинні тут перебільшувати саму роль Великої Британії. Ще раз кажу, вона діє в зв'язці з Сполученими Штатами і координує з європейсько-американську співпрацю. Оце основна місія зараз Великої Британії.
Пане Андрію, повертаючись до саміту Шанхайської організації співробітництва, всередині, хоча виглядав саміт як монолітно достатньо з огляду на те, як це було представлено, з моєї точки зору, але існують протиріччя і всередині цього об'єднання, скажімо, протиріччя між Індією та Китаєм або Індією і Пакистаном, і також між Росією і Китаєм також існують протиріччя щодо боротьби, скажімо, за вплив у Середній Азії. Як на вашу думку, найближчим часом ми побачимо підкреслювання цих протиріч скажімо, у промовах західних політиків або у пресі?
Ну, я думаю, що це буде залежати від багатьох факторів. Розумієте, яка роль, наприклад, участі Індії в даному саміті? Індія тут хотіла зіграти на певних протиріччях з США і показати, що вони нібито можуть, скажімо так, обійтися або зменшити залежність свою від Сполучених Штатів Америки, але участь Індії була в цьому саміті дуже відносна, достатньо обмежена дипломатично, і це говорить про те, що далеко не всі питання подолані, але, звичайно, без фактора Сполучених Штатів Америки тут не обійдеться, і всі учасники, навіть Російська Федерація, устами Ушакова, радника Путіна, це визнала. Тобто, безумовно, що дуже багато протиріч в цьому регіоні є, але тим не менше Сполучені Штати Америки і Європейський Союз достатньо проводять послідовну лінію у політиці щодо цього регіону, тобто ті самі антиіндійські санкції, побачимо, чи власне на вторинне постачання енергетики, чи вони відбудуться з боку Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз і США дотримуються тут чіткої своєї лінії. Основна лінія полягає в антикитайському і антикитайській політиці, стримування і протистояння поширенню китайського впливу. І тут, безумовно, що західні лідери і США мають все ще достатньо факторів, достатньо механізмів для того, щоб вплинути на окремих учасників цього саміту, скажімо, той самий Азербайджан, Вірменія, які дотримуються такої серединної позиції, вони шукають, де буде з ким краще, розумієте? Вони от, власне, такі здійснюють човникову, я би сказав, дипломатію. Завтра, вчора з США, завтра з Китаєм спілкуються. І ряд інших країн, той самий Пакистан, інші, які далеко не визначені однозначно геополітично. І тут, безумовно, і ЄС, який посилюється в регіоні Центральної Азії, і Штати, вони, очевидно, будуть грати на цих протиріччях.
Дякуємо за ваші відповіді для Суспільної студії. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики і міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами.